І в Києво-Печерській лаврі наразі нарахували тридцять шість самобудів, частину з них знесуть. Про це Суспільному повідомив Максим Остапенко і щойно призначений виконувач обов'язків гендиректора заповідника. За його словами, десятки самобудів на території зводили або без проєктної документації та погоджень, або ж із погодженнями, але фактично за командою згори від перших осіб держави. Наприклад, Януковича, Азарова, про це сказав Остапенко. Керівництво заповідника вирішуватиме, які з цих будівель потрібно знести, які можна переоблаштувати. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого березня Національний заповідник Києво-Печерська лавра розірвав договір з У Пе Це Ем Пе, і територія Нижньої лаври має повернутися у користування держави. На початку серпня Господарський суд визнав це рішення законним, а вже одинадцятого серпня адміністрація заповідника заборонила доступ на територію Нижньої лаври усім відвідувачам за винятком священників і ченців.